Чи передавати бійця грузинського легіону Гію Церцвадзе в Росію, Генпрокуратура має вирішити до двадцять третього лютого. Про це розказала адвокат добровольця Ксенія Проконова. Каже, Росія поки що не надала жодних доказів його причетності до злочинів, які йому інкримінують, тож нині триває екстрадиційна перевірка. Церцвадзе залишатиметься в Україні. Деталі справи знає Олексій Гомон.
Грузинський доброволець воював на боці України з дві тисячі чотирнадцятого. За рік Гія через сімейні обставини повернувся в Грузію, а п'ятнадцятого січня цього року знову прилетів в Україну, щоб поїхати на схід. Однак в аеропорту Жуляни його затримали правоохоронці через те, що в дві тисячі шістнадцятому російський Інтерпол оголосив Церцвадзе міжнародний розшук. Там його звинувачують у вбивстві та замаху на вбивство, нібито скоєних дві тисячі третього в Сочі. Церцвадзе каже, того року в Росії його не було, а подання в міжнародний розшук – це політичне переслідування.
Я состоял на службе в Министерстве обороны Грузии в две тысячи третьем году, а потом я был в Совете Безопасности Автономной Республики Абхазия. То, что здесь происходит, это есть месть за то, что мы с поднятой головой посмели воспротивиться им, тем людям, которые хотят возродить Российскую империю или Советский Союз.
Далі в Генпрокуратурі мали вирішити, чи передавати Церцвадзе російським правоохоронцям, якщо ті надішлють запит на екстрадицію. Для того, щоб провести так звану екстрадиційну перевірку, за законом у Генпрокуратури є сорок діб.
У Генеральной прокуратуры есть несколько оснований не выдавать человека. Если он гражданин Украины, если подтвердится, если он подал на статус беженца и требует дополнительной защиты в Украине, если есть иные основания, такой размытый пункт, а также если жизни и здоровью человека угрожает опасность в стране, куда его выдают. Именно об этой ситуации мы и говорим в первую очередь, потому что Гии там угрожает опасность его жизни и здоровью.
За рішенням Солом'янського суду Церцвадзе мав лишатися під вартою, поки триває екстрадиційна перевірка. Сторона захисту вирішила оскаржувати це рішення і подала заяву в апеляційний суд. Однак ухвалити рішення апеляційний суд не зміг. З першої інстанції не надійшли матеріали справи. Церцвадзе залишили в слідчому ізоляторі. Однак того ж вечора за наказом Генеральної прокуратури Церцвадзе випустили з-під варти.
Ми отримали інформацію від грузинської сторони про те, що вказана особа брала участь у справах, які пов'язані з національною безпекою Грузії, і видача його Російській Федерації може загрожувати інтересам цієї держави. Переслідування його в рамках кримінального процесу може мати політичний підтекст. Все це може загрожувати його безпеці.
Зараз Гія Церцвадзе попросив в Україні статус біженця, а ще в дві тисячі п'ятнадцятому подав запит на отримання громадянства.
Я родился в Киеве. Это мое место рождения, она такая же родина, как и для вас. Я вырос в Грузии, я Киева не помню, но я здесь родился. Первый глоток воздуха я здесь сделал.
Так что я, как могу сказать, грузин с украинским сердцем.
Однак член робочої групи Верховної Ради з питань екстрадиційних справ Ольга Касьян розповідає, що питання надання громадянства бійцям добровольчих батальйонів в Україні не врегульоване.
Наш президент заявив про те, що ми надамо громадянство тим іноземцям, які воювали на боці України. Як ми знаємо, потім було прийнято законопроект, по якому добровольці мають право за контрактом служити у Збройних силах України, тобто у складі Міністерства оборони України. Цей законопроект не має жодного слова щодо Національної гвардії та тих добровольчих батальйонів.
Екстрадиційна перевірка у справі Церцвадзе має завершитися до двадцять третього лютого. Далі сторона захисту планує через суд домогтися виключення грузинського добровольця з міжнародного розшуку. А поки Гія Церцвадзе зі своєю родиною залишатиметься в Україні. Олексій Гомон, Дмитро Шанчук, Сергій Тищенко. Новини на Першому.